Привіт-привіт! З вами я, ваша Мирославочка, і сьогодні з вами в прямому ефірі, як завжди, розпакуємо ось цю посилочку, яку я собі замовила. Тому переглядайте, не забудьте поставити лайк. Всі, хто хоче зробити замовлення, звісно, може написати мені в приват. Привіт-привіт! А хто хоче працювати разом зі мною онлайн чи офлайн, можете теж написати мені. Я вам скину свій чат-бот онлайн-бізнес за один день, де ви зможете пройти безкоштовне навчання. Там 3 відео і можете дізнатися, як почати працювати разом зі мною. Якщо ви вирішили все ж таки почати разом зі мною працювати онлайн, ви отримаєте інструменти для роботи. Які інструменти ви отримаєте? Ви отримаєте 2 чат-боти, автоматизовану рекрутингову систему, яка самостійно працює, і ви автоматично можете передати цей інструмент своїй всій команді. От, і чат-бот Дисконт-бот, де ви можете на пасиві створювати потік консультантів, які хочуть просто купляти собі зі знижкою. Ось такі інструменти щодо чат-ботів. І також у нас є командний чат, командний сайт ARS Livesta. Можете вбити в Google ARS Livesta, і вам виб'ється наш командний сайт. Там є вся моя команда з кожної області, з кожного регіону. Якщо ви, наприклад, хочете вибрати наставника, наприклад, ви з Києва і хочете наставника з Києва вибрати, то ви реєструєтеся в команду київську, ті ж самі інструменти ви отримаєте від всіх моїх лідерів. Чи, наприклад, ви в Тернополі хочете мати свого наставника з Тернополя, ви теж можете нажати на Тернополь і приєднатися до мого консультанта з Тернополя. Відповідно, ви теж отримаєте всі інструменти, чи в будь-якому іншому місті, в якому ви знаходитеся. Якщо ви першопроходець, то, відповідно, ви будете перший, хто буде на сайті свого міста, і, відповідно, до вас будуть реєструватися люди, які будуть приходити через пасивний трафік, через Google. Тому до посилочки. Що ми сьогодні з вами? Та маленька посилка, не дуже велика. Я її довго не розпаковувала. Знаєте, як то <laughs> не було настрою. Чим цей бізнес, такий мінус цього бізнесу, що ти сам собі начальник. І коли ти сам собі начальник, ти маєш сам собі створювати робочий процес. І нема такого, що, наприклад, начальник від тебе вимагає, що тільки сьогодні до вечора, в будь-якій годині ти маєш зробити той чи інший об'єм роботи, і так і не інакше. Тому люди, які привіт, люди, які не можуть самостійно організувати свій робочий день, їм буде важко отримати результат в mlm бізнесі, тому що тут треба самому розподіляти свій графік, свою роботу. Тому так, єдине, що ви хочете нічого не робити, а закрити статус директора і вийти на 17 тисяч зарплати, то вам треба налаштувати рекрутингову систему і дати рекламу. Таким чином ви на пасиві зберете людей, які будуть робити собі замовлення чи працювати, а ви просто будете отримати зарплату на карточку. Це накладна. Наша накладна. І тут на 2376 гривень оплатила я 1109 гривень 86 копійок. Отак, видно вам? Ось тут. Відповідно, мій заробіток 1300 гривень. Так, приблизно. 1300 гривень, маленька накладна, малий заробіток. Чим більше вас клієнтів замовляє, чи чим більше ви робите замовлення собі, тим вигідніша ваша економія або заробіток. Так, це ставимо. І ось такі мега класні серветки для прибирання. Я їх не замовила, чесно богу, коли вони були по мінус 50%, але я замовила зараз їх. У мене вже ці серветки були, різні були і для ванни, і для миття вікон. Хотіла замовити для миття вікон, коли я замовляла, їх вже розібрали. Що це говорить, що це товар дуже крутезний і, відповідно, все, що класне, довго на складі не лежить, тому воно приходить, треба швиденько робити замовлення, щоб вам цей товар достався. Тому пам'ятайте, що в нас товари дуже швидко розходяться, але компанія дбає про те, щоб завжди все було на складі. Тому треба трішки почекати. Ну, я якби ще зроблю ці салфеточки, тому що зручно ними обтер дзеркальце в ванні, чи будь-яке дзеркальце обтерти, у мене таке величезне є в шафі купе, і воно чистюсічки, не треба докладати з лишніх зусиль, дуже гарно блистить, ну, мега класний товар. Так, у нас була ця акція на ці прекрасні масочки. Я вже їх протестила, ще вам не зняла відео. Як то кажуть, сам собі начальник, хочу працюю, хочу не працюю. Але я їх тестила вже за камерою, і вони дуже-дуже класно охолоджують. Вони такий ефект мають, ну, ефект фактично такого охолодження. Він забирає такі набряки, такі опухлість таку, тобто, ну, дуже класно. Тримаєте 10 хвилин, я тримала трошки більше, ну, якось люблю трошки більше. Масочка швидко не засихає, але якщо, наприклад, ви бачите, що у вас, наприклад, дуже суха шкіра і вам швидко засихає масочка, то маска на обличчі не можна, щоб вона засихала. Її треба або зволожити водичкою, або нашою розою, для того, щоб вона не засихала. Бо якщо вона засихається, вона стягує і робить мікротріщинки, і це дуже погано. Тому всі маски, які засихають, або зволожуєте, або швиденько змиваєте. Якщо, наприклад, вона за 5 хвилин, ви мало нанесли, і вона починає швидко засихати, ви її швиденько, це до глиняних таких масочок відносите, змиваєте. Ось такі класні маски, буду їх тестити, мені вони дуже сподобалися. Тут 100 мг. Покажу, як вона виглядає, щоб ви собі знали. Це бренд Livesta. Я, здається, ще не замовляла, це був подарунок компанії, тому я ще в розпаковці не показувала. Ось така ложечка, ось так, і тут така захисна плівочка. Бачите, здираєте і якби он таке. Ось таке. Тобто дуже класна маска, дуже рекомендую, особливо зараз на літо. Вона призначена для обличчя, але ви можете собі навіть на ніжки, тому що дуже класний ефект охолодження, і я думаю, це буде дуже круто охолодити. Так, наш каштан, гель, це бестселер продаж, це саме те, що потрібно на літо, тому що це, якщо вас комарі покусали, чи, наприклад, вас спазмуючі болі, чи голова болить, чи ніжки втомилися, чи вам дуже жарко і ви хочете охолодитися, ви намазуєтеся себе ось цим гель-каштаном за рахунок того, що в нього є камфорна олія і ментол, воно дуже гарно охолоджує. А взагалі-то пряме призначення для того, щоб боротися з варикозом на ніжках. Тому ваші ніжки будуть в безпеці. Ще скажу, що в нас є вже новий дизайн цього гель-каштану, тому він буде такий більш стильніший. Слідкуйте за мною, скоро ви побачите в новому дизайні гель-каштан. Я його трошки більше набрала, тому що він був гарну акційну ціну, а оскільки він гарно продається, то його, відповідно, треба трішки більше, привітанечка, трішки більше взяти. Поки що він у мене в такому дизайні, але він вже є в новому дизайні в нас на складі, тому, мабуть, була розпродажа, щоб розпродати ось ці прекрасні масочки і, відповідно, почати продавати вже нові, саме нові в новому дизайні. Ось ці роликові дезодоранти, вони дуже класно працюють. Це неймовірний мега такий освіжаючий результат. Всім рекомендую, в дійсності гарна його дія. Це такий самий-самий свіжий, який можна було взяти. Я взяла собі самий свіженький ароматик. Тому ось такий можете собі замовляти, він був класно в акцію, я його собі замовила. І також ось ці теж дуже гарно працюють, в них дуже класна дія. Ось така, бачите? Вони такі самі Lady Secret, до них є такі спреї для тіла, ви теж можете замовляти. Такий лавандовий запах, дуже гарний.
Така грушечка, такий квітковий аромат, дуже гарний, такий солодко-свіжий, я б сказала, тому замовила собі, тому що вони дійсності мають реально класну дію, а на літо нам треба захист дійсності на 40 годин, тому їх можу рекомендувати. У мене вже вони були, вони дійсності гарно працюють, і вони дійсності після них немає за що вам переживати. Так, і далі в нас ось такий гель для прання, він був по дуже гарній акції, оскільки я перу тільки ними, тому я взяла собі дві баночки. Тільки ними я перу, маю ще для кольорового, маю для чорного, тобто я всі маю 4 види їх, оскільки універсальний в мене найшвидше розходиться, тому я взяла його собі дві баночки. Тому, якщо вам треба, звертайтеся, замовляйте, тим більше зі знижкою в дуже гарну ціну, його ціла літра і дуже він гарно працює. Ну і, звісненько, мені ось такий подарунок наших бестселерів. Це є маска, це є кондиціонер і шампунь. Так, витягну його, покажу вам. І шампунь. Ось, ні, тут ми дві поставили, та, напевно, їх тільки дві. Ось такі, бачите, це є, мені дали кондиціонер і шампунь. Це є бестселер наших продаж, він продається в нас на ура, як він продається, як купляють його як салони краси, так і консультанти, і всі наші клієнти собі в домашнє користування. Тому я рекомендую, там величезний об'єм до літра, там. Зараз подивлюся, це діючий каталог. І вся посилочка маленька, я казала, малесенька, малесенька. Посилочка, привіт-привіт. Ось такий каталог він зараз діє. Цей каталог буде діяти до 4 серпня, 08. І з 08 вже буде діяти 9 каталог. Тому ось такі неймовірні гарні акції. Тут багато гарних новинок. Тут зараз спреї для тіла йдуть в супер ціну 179, якщо ви придбаєте хоча б один товар з каталогу. І зараз підтримка продаж, якщо ви берете на 8 балів з каталогу, ви отримаєте зі супер списку з розпродажі товари по знижці мінус 90%, до 90%. Тому переглядайте каталог, заходьте мені в шапку профілю, в шапці профілю є анкета для реєстрації. Ви можете пройти реєстрацію, а також можете зайти в мій чат-бот онлайн-бізнес за один день і, відповідно, пройти 3 навчальних відео, в яких ви можете дізнатися, що треба робити, як треба робити, і прийняти рішення приєднатися до мене в команду.
Ось такі товари були в моїй розпаковочці. Тому не забудьте поставити мені вподобайки за мій етер. Не забудьте написати коментар, що би ви хотіли побачити в моїй розпаковці, що би хотіла дізнатися по бізнесу. Ну і інші такі моменти. А наразі я хочу з вами всіма попрощатися. Дякую, що ви зі мною були. Люблю вас, обнімаю. Була з вами ваша Мирославочка. Цьом-цьом, пока-пока.